Зроби сам в Івано-Франківську відкрили громадську приймальню об"єднання «Самопоміч». Активісти організації кажуть, відтепер це значно полегшить їхню роботу. Як зазначив керівник обласного об"єднання «Самопоміч» Тарас Виноградник, організація зорієнтована в першу чергу на прогресивних та молодих людей, які хочуть зробити місто кращим. Всього за декілька місяців свого існування до «Самопомочі» в Івано-Франківську доєдналось близько тисячі активістів.
В більшості випадків вони це роблять безкоштовно. І це надихає. Це якраз про те, що говорив священник: робіть добрі діла. І можете допомогти один одному, допоможіть. Сильніше має допомагати слабшому. Успішний має підсказати, як зробити, тоді можна загальними спільними зусиллями досягнути чогось. Дійсно можна щось змінити.
Активісти «Самопомочі» розповіли, за короткий термін провели чимало заходів. Сьогодні вони реалізують декілька проєктів. Близько 300 активістів пройшли спеціальні навчання і у випадку необхідності можуть захистити своє місто. Запроваджують уроки здоров'я у дитячих садочках, а також розпочали проєкт соціального репетиторства для незахищених сімей.
Зараз у нас є 5 соціальних репетиторів, які займаються із майже сотнею дітей. Ці діти хто з ліцеїв, інтернатів, хто з малозабезпечених сімей, хто має, можливо, якісь фінансові проблеми і не може собі найняти репетитора. Тому цей проект надзвичайно важливий у плані освітньому.
Сама ж приймальня діятиме як центр юридичної допомоги, які діють у Львові, а також активісти навчатимуть літніх людей, як працювати за комп'ютером.
Плануємо залучити дуже велику кількість пенсіонерів для того, щоб вони могли а. Поспілкуватися з дітьми, які за кордоном, б. Елементарно навіть в межах України написати листа, написати емейл, зайти в Google і щось знайти, якщо їм потрібно, чи номер телефону комунальної служби, чи їм потрібно навіть будь-яка інформація, яку вони не можуть дізнатися або у сусідів, або там знайомих.
Також активісти «Самопомочі» організовуватимуть постійні форуми для молоді в Івано-Франківську. Щоразу тематика форумів змінюватиметься.